Чи скоро весна? Прогноз від бабака Марусі саме у ці хвилини сподіваються дізнатися у Львові. Саме зараз її будять та спостерігають за поведінкою. Маруся живе у дитячому еколого-натуралістичному центрі. Вона досвідчена віщунка. Попередні її прогнози повністю справдилися. Що вона навіщувала зараз і чи збігаються її прогнози з прогнозами харківського Тимка, якого будили 2 тижні тому, розпитаємо у Наталки Волосацької. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталочка, вітаю. Отже, тоді питання найголовніше, коли потепліше, чи відомий вже Марусин прогноз?
Вітаю, Марічко. Щороку за поведінкою бабаків у Львові спостерігають саме сьогодні, 15 лютого, на свято Стрітення. Це вже така давня традиція. Кажуть, що сьогодні зима зустрічається з весною, і хто ж переможе, можна прочитати за поведінкою, власне, тварин. Сьогодні нам віщуватиме чотирирічна Маруся. Вона звикла до публіки та уваги. Напередодні вона прокинулася сама, голосно посвистувала, а це означає, що весна буде ранньою. Мушу сказати, що прогноз нашої Марусі не співпадає з прогнозом харківського Тимка. 2 лютого він напрогнозував, що буде пізня весна. Тож кому вірити, ми запитали у фахівців. Ось що кажуть львівські синоптики.
Очікуємо також, що, можливо, і цього року весна буде набагато раніше, що якщо навіть сніговий покрив буде утворюватися, він буде нестійкий. І якщо буде похолодання, не буде такого тривкого похолодання, скажімо, сніговий покрив не буде залишатися до 1 квітня.
Тут у дитячому екологічному центрі кажуть, що Маруся ще жодного разу не помилилася, тож чекаємо швидкої і теплої весни. Марічко.
Дякую, Наталочка. Отже, ранню весну обіцяють і синоптики, і львівський бабак Маруся, яка зробила сьогодні свій прогноз.